Привіт усім, дорогоцінні! Сьогодні дуже гарна проповідь доктори теології Салтаненко про те, що справді люди не вникають в Слово Боже, тому що вони от виривають контекст. От Слово Боже, Старий Завіт, це є книга кривава. І можна тепер йти, робити геноцид на інші народи. Але нам Слово Боже показує, і наші пастирі відкривають нам таємницю, що іменно Старий Завіт Бог знищував, тому що їхня гріхи була переповнені, повна чаша було гріхів. А єврейський народ, він лише був інструментом для Бога. Бог раніше вибирав собі народи. І тоді і ті народи, які, ну, чаша переповнена була, Бог їх знищував. І, і таким чином показував Бог, щоб інші народи не грішили, що будуть наказані. І е, ми бачимо, що тепер відбувається про те, що люди беруть собі е, контекст Біблії і йдуть на інші народи, творять геноцид, вбивати, насилувати, красти. Але хто це робить? Це робить сатана. От можемо прочитати від Івана десять десять. Е, Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Це робить сатана. Він прийшов вбити, погубити, вкрасти. І хто стоїть на тій, на стороні, йде вбивати, красти, губити, це людина стоїть за сатаною, ну не за Богом. Тепер Ісус Христос, коли прийшов на землю, тепер Бог вже не на стороні війни, Він вже нам приніс милість, благодать і любов. І пише теж десята десять. Я прийшов, щоб ви мали життя, щоб, ма, щоб надміру мали. Тобто нам приніс Ісус Христос життя, приніс нам милість, благодать. І також в Біблії пише: я не хочу жертви, я хочу милості. Бог не хоче вже жертв, Бог хоче милості, хоче любові, щоб ми були милосердні один до одного, щоб ми любили, підтримували, прощали одне одного. І коли Ісус Христос прийшов, ми вже є нове творіння в Ісусі Христі. І тепер вже для Бога немає нації. Ми для Бога всі Божі діти. Нема вже ні єврея, нема вже там інших. А іменно в Ісуса Христі ми вже всі Божі діти. Але Божі діти ті, які виконують милість, благодать, які несуть, які є учні Ісуса Христа. А ті, які не несуть милість, благодать, не несуть <clears throat> Євангелія, то вони не є Божі діти. Вони лише <clears throat> є діти сатани, вони виконують його волю. І тому нам треба сьогодні бути Божими дітьми на Божій стороні. Тому, дорогоцінні, об'єднуємося. Пишіть, якщо у когось немає можливості вивчати Слово Боже.